Освіжаючий та ніжний полуничний тірамісу. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо полуницю та очищаємо її від... Засипаємо цукром та перебиваємо погружним блендером в однорідну масу. Беремо миску, туди вкладаємо сир маскарпоне. Після чого доливаємо вершки 33%, додаємо цукрову пудру та гарно все перебиваємо міксером. Доки я це збиваю, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. На великий стакан я натягнув кондитерський мішок, куди перекладаю крем. Беремо тару, в якій буде наш тірамісу, беремо печиво савоярді та макаємо в наше збите полуничне смузі. Зверху трішки поливаємо також полуницею і накриваємо усе кремом. Ви, звісно, можете обійтись без кондитерського мішка, просто перекладати лопаткою або чим вам зручно. Повторюємо дану процедуру. Зверху знов додаємо крем. Для декору полуницю я розрізав навпіл і виклав ось так зверху. Також для декору та смаку я взяв фісташки. Для початку я їх очистив. Трішки зменшив та порозрізав ножем. Та посипав зверху на наш тірамісу.
Ну що ж, тут саме важче втриматись і не з'їсти зразу, тому що він ще має настоятись декілька годин. Ну, ось така смакота у нас получилась. Дуже смачно, дуже ніжно. Обов'язково пробуйте, експериментуйте, радуйте себе та своїх рідних. Велике дякую за перегляд.